Дякуємо президенту України.
Дякуємо головному управлінню розвідки. Дякуємо.
Це пакуночки від АВКПІ в дорогу, щоб і дітям і перекусити було.
Дуже вдячна нашому президенту і всій Україні за евакуацію з Ізраїлю під час війни.
Передавайте наперед. Дівчата, візьміть пайочки, будь ласка.
Зайшла на офіційний сайт Посольства України в Ізраїлі, прочитала необхідну інформацію, більше інформації було у них на Фейсбуці, і заповнили анкету, і далі по інструкціям. Вівторок ввечері заповнили, в середу вже передзвонили. Допомагали нам на всьому шляху, особливо тут щиро зустрічали, дуже допомогли саме представники ізраїльського посольства, довезли до кордону, провели, пояснили, все було максимально детально. Від свого імені, від імені моєї родини вдячна президенту України, головному управлінню розвідки та представникам посольств та консульств, які допомагали при цій евакуації.